Амбасадорство в цьому конкретному проєкті – це надання змоги суспільству дізнатися про цей проєкт.
Для мене це моя особиста мрія. Я сьогодні тут вперше. Я вийшов на той стадіон і я прям ахнув.
На стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського у прес-залі відбулася закрита презентація підписки на військо. Це перша в світі платформа довгострокової регулярної підписки армії шляхом автоматичних внесків. Ініціатива змінює підхід до допомоги війську. Замість разових зборів – системна підтримка кожної бригади. 100% внесків напряму підрозділам.
Всі наші зусилля в останні роки були зосереджені на власних гуманітарних проєктах, на передачу гуманітарної допомоги та інших необхідних засобів і для Збройних сил, для сил оборони в цілому, будь-яких їх підрозділів. На даний момент вже давно перевалила сума переданої нами допомоги за мільярд гривень. Тому цей проєкт у нас буде залишатися, цей напрямок у нас буде залишатися, а підписка на військо – це ще один додатковий проєкт, який був створений, і ми щиро раді бути одним із перших амбасадорів в ньому. Я переконаний, що люди будуть долучатися до нього, і це все допоможе нашим Збройним силам, допоможе державі в цілому. Амбасадорство в цьому конкретному проєкті – це надання змоги суспільству дізнатися про цей проєкт. Да? Тобто ми будемо допомагати і в піарі, ми будемо допомагати і в організації заходів, як ця пресконференція, яка відбулася сьогодні, так і в подальшому.
Подія об'єднує військових, волонтерів, лідери громадської думки, представників футбольного клубу «Динамо Київ» та українських зірок. Ми всі знаємо, що війна в Україні – це війна не лише України. Це передовий рубіж глобальної безпеки, момент істини для всіх демократій світу. І поки уряди розраховують бюджети, звичайні люди готові діяти, якщо їм дати правильний інструмент.
Ми обираємо співпрацювати з флагманами. «Динамо» – це про флагманську команду. Для мене це моя особиста мрія. Я сьогодні тут вперше. Я вийшов на той стадіон і я прям ахнув. Ну, типу, бо це збулася якась така дитяча насправді мрія з дорослим великим проєктом. Тобто для мене велика честь сьогодні бути саме з таким проєктом, який ми сьогодні презентуємо і з яким ми партнеримося з вашим клубом в цьому місці саме в цей день. Ми плануємо Залучати футболістів, іменитих футболістів, ті, які мають велику іноземну аудиторію, в тому числі, тому що для бригад відкривається тепер можливість напряму отримувати міжнародні перекази. І, відповідно, ну хто як не футбольний клуб «Динамо» може класно згуртувати іноземну спільноту на те, щоб вони почали підписуватися на наші бригади.
Тож допомогти Збройним силам України тепер стало ще прозоріше. Підписки на військо в цьому вам допоможе. Ви тепер зможете мати підписку на конкретну бригаду, за якою хочете слідкувати і відправляти допомогу тому, кого бачите і хочете їм допомогти. Це може бути як денна, тижнева, так і місячна підписка. Підтримуйте наших бійців і не забувайте про донати.